Тільки сонечко зійде, зазирне вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовим добрий ранок. Спробуйте, малята?
Так.
Повтори. Давайте разом. Тільки сонечко зійде,
Тільки сонечко зайде.
зазирне в вікно світанок.
Зазирне зерном світанок.
Вікно світанок. Так.
Вікно, покажи. Мгм.
Вікно, Ірочка.
Вікно.
Зазирне в вікно світанок.
Зазирне вікном світанок.
До вікна ми підійдемо
До вікна ми підійдемо.
і промовим добрий ранок.
І промови добрий ранок.
Молодець. Дуже добре. Малята, сьогодні в нас заняття. Як ви вже здогадались?
Математика.
Так. Як називається наше заняття сьогодні? Допоможіть.
Математика.
Математики. Так. Ірочка, а що ми робимо на математиці?
Читаємо.
Так, а ще?
Вчимо цифри.
Вчимо цифри. Так. А що розв'язуємо?
Задачки.
Задачі. Так, молодці. От сьогодні я вам пропоную погратися. Пограємося з цифрами. Погляньте, будь ласка, на дошку і скажіть, правильно розташовані цифри чи ні?
У.
Ні, неправильно. А допоможіть виправ... виправити помилку. Давайте порахуємо.
Біля.
Назвемо цифри.
Один. Два. Три. Три.
Три.
Шість.
Так. Що треба зробити?
Поміняти на чотири, шість.
Поміняти. Так. Так, добре.
Поміняли місцями. Тепер вірно?
Ні.
Ще ні. Так, а що треба зробити?
Шість, п'ять.
Так, поміняти місцями шість і п'ять. Добре. Поміняли. А тепер
Правильно.
правильно. Давай назвемо всі циферки, які ми бачимо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
Якої циферки не вистачає?
десять.
десять. Добре. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо, що таке пряма і зворотня лічба. Так, пряма лічба. Як ми рахуємо?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Так, добре. Ми від меншого до більшого. Від одного до десяти, коли ми рахуємо, це в нас називається пряма лічба. А зворотня лічба – це коли ми рахуємо
Три до одного.
від більшого до меншого.
До шість.
Від десяти до одного.
До шість.
Ірочка, порахуй, будь ласка, від одного до сьоми.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, сім.
Сім. Це яка в нас була лічба?
Пряма.
Пряма, молодець. А тепер порахуй зворотньою лічбою. Від восьми до одного.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Так, добре. Ірочка, пряма лічба – це коли ми рахуємо від одного.
Більшого до більшого.
Так. А зворотня лічба?
Від більшого до меншого.
Добре, молодець. А тепер заплющ очі. Циферки хочуть з тобою погратися.
Відкриваємо. Якої циферки немає? Так. Називай циферки.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Так. А ти бачиш?
Нема.
Немає її. Так, покажи мені циферку шість. Так, добре. Ще раз заплющ очі. Циферки хочуть з тобою ще погратися. Відкривай. Якої циферки немає?
Три.
Три. Так, покажи мені її, будь ласка. Так, добре. Молодець. Так. А ось давайте ми зараз спробуємо викласти приклад за допомогою картинки. Ось у нас є така картинка. Ви її бачите? Добре? Так. Що намальовано? Що це?
Авто.
Так, це авто. Так, це в нас автобус. Так. А що під низом? Якісь квадратики.
Так.
Ось ми з вами так спробуємо. Ось в ці квадратики викласти циферки. Спробуємо?
Так.
Так. Підготуйте циферки ваші, лічильні палички. Вони нам допоможуть рахувати. Скільки ви бачите авто?
Чотири.
Чотири. Так. Викладаємо циферку чотири. Що далі? Який знак?
Додати.
Додати. Так. Скільки треба додати?
Чотири. Один.
Так, один.
Далі, як знак називається?
Рівні.
Дорівнює. І скільки ж дорівнює?
П'ять.
Дорівнює п'ять. А як ви порахували?
До чотирьох до одного.
Так. Як ви впізнали, що чотири? Ой, ще, що п'ять? Що до чого ви прибавили?
Чотири. Чотири додати один дорівнює п'ять.
Молодці. Спробуємо ще одну картинку розібрати.
Так.
Так. Ось так. Погляньте, будь ласка, що ви бачите?
Вертольот.
Так, і літаки. Скільки в нас вертольотів?
П'ять.
П'ять. Що потрібно зробити?
Додати два.
І як ми це запишемо? Будемо які циферки викладати?
П'ять.
П'ять. Викладаємо. Який знак іде?
Додати
Скільки треба додати?
два.
Два. Викладаємо.
Дорівнює
Скільки дорівнює? Ірочка, ти можеш порахувати за допомогою паличок. В тебе є лічильні палички, вони тобі допоможуть. Скільки в тебе вийшло?
сім.
Сім. Молодець. А тепер давай скажемо весь приклад, Ірочка.
П'ять. Дорівнює. Додати два. Дорівнює сім.
Молодець. Справилась. А тепер послухай, будь ласка, ось таку задачку.
За допомогою циферок ми викладемо приклад. Слухай уважно. П'ять м'ячиків у Саші, п'ять у Наташі. Ви м'ячики всі ці, скоріш рахуйте всі. Скільки м'ячиків у Саші?
П'ять.
П'ять. Так. А скільки у Наташі?
Теж п'ять.
Теж п'ять. А скільки разом? Що ви зробили? Скільки разом? Скільки всього м'ячиків у Наташі і у Саші?
Десять.
Десять. Покажіть мені циферкою. Так, добре, молодці. А зараз ми з вами пограємо в гру. Зараз ми включимо демонстрацію. Так. Так. Зачекайте хвилиночку. Ми з вами пригадаємо. Ви щось бачите?
Ні.
А зараз?
Так.
Так, що бачите?
Шість.
Так, шість ви бачите. Зараз ми з вами пригадаємо склад числа шість. Не хоче. Так. Один додати.
П'ять.
Так, буде
Дорівнює шість.
три додати
Три. Дати три.
три.
Дорівнює шість.
Молодець.
Два.
Два.
Дорівнює
Два.
два.
Додати.
Додати.
Чотири.
Так. До
Дорівнює
шість. Молодець. Чотири.
чотири. Додати два дорівнює шість.
Молодець.
П'ять. Додати один дорівнює шість.
Молодець. Так. Розглянемо інший грибочок. Так. Яка циферка?
Сім.
сім. Пригадаємо склад числа сім. Допоможіть.
Один.
Один.
Додати шість дорівнює сім. Три. Додати чотири дорівнює сім.
Молодець.
Два. Додати п'ять дорівнює сім. Чотири. Додати три дорівнює сім.
Молодець.
П'ять. Додати два дорівнює шість. Сім. Шість. Додати один дорівнює сім.
Молодець, Ірочка. Молодець. Так, у нас ще. А як ця циферка називається?
Дев'ять.
Дев'ять. Давай з вами з тобою пригадаємо склад числа дев'ять. Один,
Один. Додати вісім дорівнює дев'ять. Три.
три,
Додати шість дорівнює дев'ять. Два. Додати сім дорівнює дев'ять. Чотири. Додати п'ять дорівнює дев'ять.
п'ять. Молодець.
П'ять. Додати чотири дорівнює дев'ять. Сім. Додати два дорівнює дев'ять. Шість.
Угу.
Додати три дорівнює дев'ять.
Три.
Вісім.
Додати.
Один дорівнює
Дорівнює дев'ять. Добре, дітки, мабуть, ви втомилися. Давайте трошки розімнемось. Заплющуйте долоньками очі. Хай наші очки відпочинуть. Знову відкрили.
Так. Подивіться на стелю вгору. Так. Вліво. Оченятами вліво, вправо. Так. Вниз очі відпус... опустили. Вгору. Так. Знов заплющили, відкрили, заплющили, відкрили. Молодці, наші оченята відпочили. Зараз ми з вами так, розберемо ще пару картинок. А зараз будьте уважні. Якого кольору сама велика коробка?
Синя.
Синя. Добре. А яка коробка знаходиться найближче до жовтої?
Красна.
Червона.
Червоний.
Добре. А яка коробка знаходиться між зеленою та жовтою?
Червона.
Червона. Так, добре. Назви кольори коробок у порядку збільшення їхнього розміру. Від самого маленького до найбільшої.
Зелена. Червоною. Жовтою. Синьою.
Молодець. А яка коробка більша за червону, але менша за синю?
Жовта.
Жовта, будьте уважні, молодці, уважні. А яка коробка знаходиться далі за всіх від синьої?
Жовта.
Жовта, молодець. Так. Справились з завданнями, молодці, дітки. Угу. Так. Молодці. Дітки, ви сьогодні добре попрацювали. Ви молодці. Всім до побачення.
До побачення.